Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за те, що разом зі мною мандрували сторінками чудового циклу «Хроніки Нарнії» Клайва Стейплза Льюїса. Сьогодні ми підсумовуємо усе, читаючи останній розділ із цієї чудової гепталогії. Розділ шістнадцятий. Прощання із царством тіней. Якби ми могли бігати без утоми стільки, скільки заманеться, то, гадаю, ніхто ніколи б не зупинявся, хіба що тільки задля дуже-дуже вагомої причини. І причина така знайшлася. Знайшлася, коли Юстас несподівано заволав. «Оце так! Стійте! Дивіться лишень, куди ми прямуємо!» Воно й не дивно, адже перед ними було озеро Чан, а за ним височезні стрімкі скелі, із яких униз щомиті збігали тисячі й тисячі тонн води. Деінде води великого водоспаду мерехтіли, переливаючись діамантами, а деінде зливалися темно-зеленими потоками, і навіть тепер на значній відстані від нього вуха у друзів позакладало від оглушливого ревіння, із яким вода падала у озеро. «Не зупиняйтесь! Усе вище і все далі!» – покликав їх Гострозір. Він дещо змінив курс і попрямував тепер угору. «Добре йому казати», – пробурмотів Юстас, але і діамант теж гукнув. «Не зупиняйтесь! Все вище і усе далі! Не зупиняйтеся і біжіть, як і бігли до цього!» Голос його потонув у ревінні водоспаду, але наступної миті усі побачили, як він пірнув до озера. За ним, хто як із плескотом попадали у воду й інші. Вода виявилася зовсім не льодяною, як очікували всі, особливо верть. Вона огортала приємною пінявою прохолодою. Несподівано для себе усі помітили, що пливуть просто до водоспаду. «Це якесь божевілля», – зауважив Юстас Едмундові. «Я знаю, та все ж», – кивнув Едмунд. «Але хіба ж це не чудово?» – радісно скрикнула Люсі. «Чи ви не помітили, що не можете відчувати страх, хоч би як не намагалися? Ви спробуйте».
Правду кажеш, можу присягнути, після марної спроби вигукнув і собі Юстас. Діамант першим дістався підніжжя водоспаду, але Тіріан плив просто за ним. Останньою була Джил, і саме перед нею розкрилася найповніша картина того, що коїлося попереду. Вона побачила щось біле, що прудко линуло вертикально поверхнею води, і був то єдиноріг. Неможливо було визначити, чи то він пливе, чи то здирається водоспадом, немов скелею, але він просувався усе вище і вище. Вістрям свого рогу він розрізав водну поверхню у себе над головою, і вода двома веселками спадала йому на плечі. Просто йому на п'яти наступав Тіріан, який ворушив руками і ногами, немов зразковий плавець, тільки плив він просто вгору, ніби дерся вгору стіною якогось велетенського будинку. Найкумеднішими були собаки. Шалений галоп ніяк на них не вплинув. Жодного разу не збилися вони із дихання, але тепер чхали, кашляли і бризкалися на всі боки повсякчас, тому що гавкати на плаву не найзручніша справа. Кожного разу, коли роззявляєш пащу, то до рота і носа набирається повно води. Але роздивитися усе як слід у Джил не стало часу, бо за мить вона й сама уже підіймалася водоспадом. У нашому житті таке було б неможливо. Навіть якби ви не втопилися одразу, то величезна маса води, що падала в озеро із неймовірної висоти, розтерзала б вас об зубчасті скелі. Але у тому світі могло трапитися все. Тож ви лише підіймалися і підіймалися, а за стіною води виблискували різнобарвні камінчики, і світло відбивалося від діамантових бризок. Через деякий час здавалося, що пливеш нагору у суцільному світлі, усе вище і вище. Висота, безперечно, налякала б вас, якби у серці лишалася хоча б крапля страху. Але його не було. А натомість тілом розливалося непередаване почуття радісного хвилювання. Нарешті вони дісталися казкової спокійної зеленої закругленості. Тут, де закінчувалася нешумлива ріка, вода переливалася через край. Хоча й доводилося плисти проти течії, такі добрі плавці, якими тепер були вони, долали опір без зусиль.
Невдовзі вони вже видряпалися на берег мокрі і щасливі. Попереду розкинулася велика долина, а вкриті снігом гори, які тепер здавалися значно ближчими, різко виокремлювалися на тлі синього неба. «Усе вище і все далі!» – гукнув Діамант, і всі вони знову почали бігти. Вони уже перебували за межами Нарнії, на диких західних землях, на тих, про які ані Тіріан, ані Пітер, ані навіть Орел до цього й гадки не мали. Але лорд Дігорі та леді Поллі пам'ятали цю місцевість. А пригадуєш? А пам'ятаєш? Час від часу кидали вони одне одному, і голоси їх на диво лунали рівно, немов і не бігли вони так швидко, що не наздогнала б їх і випущена вправним стрільцем стріла. «Скажіть но, лорде», – звернувся Тіріан до Дігорі, – «чи правду кажуть люди, що ви двоє здійснили подорож сюди у самий перший день створення нашого світу?» «Так», – кивнув Дігорі, – «і вважається мені, ніби було то тільки вчора». «І те правда, що подорожували ви на летючому коні?» – розпитував і далі Тіріан. «Звичайно», – посміхнувся Дігорі, але собаки навколо загавкали швидше, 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 і чоловіки змовкли. Так вони і мчали усе швидше і швидше, доки не здалося, нібито вони не біжать, а летять, і навіть орел, що ширяв у височині, уже не міг би їх перегнати, хоча б й волів. Вони проминали одну звивисту долину, а за нею іще одну, іще, іще, мов стріли здіймалися вони крутими схилами пагорбів і швидше за вітер спускалися із них з іншого боку. Інколи їм доводилося бігти уздовж річки, інколи долати її вплав. Подекуди їм зустрічалися гірські озера, які вони минали зі швидкістю невеликих моторних човнів, доки зрештою на дальньому кінці довгого озера, синього немов бірюза, вони не побачили гладкий зелений пагорб зі схилами крутими, мов боки піраміди, та із високою зеленою стіною, що оперізувала вершину. Але з-поза стіни визирали гілки дерев зі срібним листям та золотими плодами.
Усе вище і все далі, заревів єдиноріг, але підганяти нікого не було потреби. Вони рвонули вперед із підніжжя пагорба, і як пінява морська вода, що її приносить хвиля, розбивається об скелястий берег, полинули вони вгору. І хоч схил той був майже таким самим крутим, як і колись дах, а трава була такою ж гладкою, немов на газоні для гри у гольф, жоден із них жодного разу не послизнувся. Тільки на верхівці вони дещо сповільнили біг, бо опинилися перед високою золотою брамою. Якийсь час вони стояли перед нею, бо жоден не наважувався підійти і перевірити, чи відчиниться вона, чи ні. Усіх картали ті ж самі сумніви, що не давали їм спокою тоді, коли на очі їм трапилися фрукти. А чи можемо ми? Чи це правильно? Чи нам воно судилося? Але доки вони так стояли, звідкілясь із обнесеного стіною саду залунали звуки рога, голосні і мелодійні, а брама тоді привітно розчинилася. Тіріан завмер, затамувавши подих, бо навіть і уявити собі не міг, хто може вийти із тих воріт. Але йому й на думку не спало, що буде то такий собі маленький, ошатний, ясноокий, розумний миш із червоним пером, встромленим у діадему у нього на голові. Поклавши ліву лапку на руків'я довгого меча, миш вишукано вклонився і тихенько пропищав. «Вітаю вас від імені Лева! Ходімо, усе вище і усе далі!» На превеликий подив Тіріана король Пітер, король Едмунд та королева Люсі несподівано кинулися вперед, впали на коліна перед мишем і почали вітати його, вигукуючи в один голос «Ріпічіп! Ріпічіп!». Від великого здивування Тіріан навіть задихав частіше, бо втямив він, що дивиться на одного із великих героїв Нарнії, миша Ріпічіпа, котрий вкрив себе славою під час битви на Беруні, а потім разом із королем Каспіаном мореплавцем здійснив подорож до краю світу. Але багато роздумувати над цим йому не довелося, бо дві дужі руки стисли його у міцних обіймах, а дуже, дуже знайомий голос промовив: «Ова, хлопче, а ти поміцнішав та повищав із того часу, як я бачив тебе востаннє».
Був то батько його, славний король Ерліан. Але він був не таким, яким Тіріан бачив його в останній раз, коли його принесли з полотнілого від поранень, яких зазнав він під час сутички із велетнями. Був він не таким, яким Тіріан пам'ятав його в останні роки, сивоголовим воїном у старості. Ні, батько його тепер був молодим і веселим, таким, як був він багато років тому, коли грався із Тіріаном, тоді ще зовсім малим, у садку на подвір'ї Кейр-Паравелю теплими літніми вечорами перед тим, як відправити дитя спочивати. Тіріану навіть пригадався запах хліба із молоком, який йому зазвичай і давали перед сном. Залишу-но я їх ненадовго, нехай наговоряться, а потім і собі підійду привітаю короля Ерліана, подумав Діамант. Чимало соковитих яблук здобув я від нього, коли гарцював малечею із Тіріаном. Але за мить увагу його відволік кінь, що саме виходив із воріт. Крилатий кінь, такий могутній та шляхетний, що навіть єдиноріг почувся маленьким лошам у його присутності. Кінь той раптом затримався поглядом на лорді Дігорі із леді Поллі, а іще за мить радісно заіржав. «Егей, друзі!» І обидва вони кинулися йому назустріч, вигукуючи «Флетч! Старий добрий Флетч!» і обіймаючи його за шию та вкриваючи його цілунками. Та миш знову наполегливо покликав їх увійти, тож крізь золоту браму всі пройшли всередину, туди, звідки на них повівав запашний аромат квітучого саду. Залиті дощем галявинки чергувалися із прохолодними затінками, м'якою травичкою, поцяткованою біленькими квіточками. І усі вони із подивом помітили, що садок виявився набагато більшим зсередини, аніж здавався назовні. Але часу подумати про це не було, адже з усіх боків до них поспішали люди, аби привітати новоприбулих. Здавалося, що усі, про кого вам будь-коли доводилося чути, якщо ви, звісно, бодай трішечки знайомі з історією України, зібралися зараз тут в одному місці.
Були тут Пугач Сизокрил і Простоквак Трясогуз, король Ріліан зачарований, а потім розчарований, і мати його, донька зірки, і батько його, сам великий король Каспіан. Неподалік від нього стояли лорд Дрініан, лорд Берн і гном Тіквік, і борсук Трюфеліно, поруч із кентавром Гланстромом та іншими героями визвольної великої війни. А потім, із іншого боку, з'явився раптом Кор, король древлянський, із батьком королем Луном та своєю дружиною королевою Аравіс і хоробрим принцом Коріном на прізвисько Разючий Кулак. А разом із ними з'явилися і Гого із Гвін. А потім, із того Тіріан здивувався іще більше, звідкілясь зовсім із сивої давнини вигулькнули двоє добрих бобрів та фавн Тумнус. З усіх боків линули привітання, усі цілували одне одного і тисли одне одному руки. Звідкілясь почали лунати старі жарти, а ви уявити собі не можете, як може прозвучати жарт віком у п'ять-шість століть. Увесь натовп поволі опинився у самісінькій середині фруктового садка, де із дерева на них споглядав птах Фенікс, а під самим деревом стояли два трони. На тронах тих сиділи король Френк та королева Елен, від яких і беруть свій початок більшість давніх королів Нарнії та Древляндії. Тож Тіріан почувався так, як почувалися б ви, якби раптом предстали перед Адамом та Євою у розквіті їхніх літ. Десь за півгодини, чи, можливо, за півсотні років, бо час там плинув зовсім не так, як тут, Люсі стояла поруч зі своїм любим нарнійським другом паном Тумнусом, озираючи із великої зеленої стіни простори Нарнії, що тяглися перед нею. З верхівки пагорб виявився значно вищим, аніж здавався до того. Виблискуючи крутими схилами, спускався він усе вниз і вниз, так що дерева внизу здавалися не більшими за дрібки зеленої солі. Тоді повернулася вона спиною до стіни і оглянула садок. Здається, розумію, задумливо мовила дівчина. Саме так. Цей сад, він, як і той хлів, всередині він виявляється набагато більшим, ніж здавалося зовні. Саме так, донько Єви, ствердно кивнув Фавн. Чим далі вглиб, тим більшим він стає. Усе дуже просто. Зсередини він більший, аніж ззовні.
Люсі уважніше придивилася до саду і раптом збагнула, то навіть і не сад, а цілий світ із власними річками та лісами, із морем та горами. І от що дивно, здається, усе це було їй знайомим. Розумію, знову мовила вона, ми все ще у Нарнії, та тільки у Нарнії, так би мовити, більш справжній та прекрасній, аніж та, що зосталася внизу, і що теж була більш справжня та прекрасна, аніж та Нарнія, яка лишилася за дверима хліва. Це як світ усередині світу, Нарнія всередині Нарнії. Саме так, знизав плечима пан Тумнус. Це як та ж цибуля, тільки вивернута на виворіт. Кожне наступне кільце виявляється більшим за попереднє. Люсі озирнулася по боках і невдовзі помітила, що із нею трапилася надзвичайна та чудова річ. Куди б і як би далеко вона не кинула оком, варто було їй придивитися до чогось, як те щось ставало ближчим і виразнішим, немов би вона дивилася на нього крізь телескоп. Зараз вона споглянула південну пустелю, а за нею величне місто Ташбаан. На сході можна було побачити Кейр-Паравель на самому узбережжі і навіть розгледіти вікно її колишньої спочивальні. І ще далі, уже у морі, постали острів за островом, і так аж до самісінького краю світу. А там, за краєм, підпирала обрій височезна гора, яку вони колись назвали країною Аслана. Але тепер, тепер вона могла бачити, що гора та лише одна із багатьох. Разом вони вишикувалися у довге гірське пасмо, що оперізує цілий світ. Поглянувши ліворуч, вона побачила на деякій відстані від них щось, що спочатку прийняла за купчасту строкату хмару, але, придивившись пильніше, зрозуміла – то не хмара, то справжні землі, і, затримавшись поглядом на клаптику тих земель, вона несподівано вигукнула: «Пітере, Едмунде, скоріше ходіть сюди та подивіться!» І вони підійшли та подивилися, бо зір у них став теж гострим, як і в неї. «Не може бути!» – скрикнув великий король Пітер. «Це ж Англія! А той будиночок та, та то ж старий дім професора Кірка. Саме там почалися усі наші пригоди».
Я гадав, що будинок давно знищили, промовив задумливо Едмунд. Так і було, кивнув Фавн. Але те, що перед вами, то справжня Англія, всередині вашої Англії, так само, як і навколо вас, справжня Нарнія. І в тій справжній Англії добрі речі ніколи не можуть бути знищені. Несподівано їхні погляди перебігли в інший бік, і Пітер, Едмунд та Люсі, не втримавшись від великого здивування, почали гукати комусь і махати руками, бо на іншому боці широкої та глибокої долини їм так само махали руками їхні власні батько і мати. Це нагадувало зустріч у порту, коли ті, хто стоять на палубі великого корабля, вітаються із тими, хто очікує їх на причалі. Як? Як нам до них дістатися? Нетерпляче запитала Люсі. То немає нічого легкого, відповів пан Тумнус. Та країна чи ця країна, то істинні землі. Вони як пасма гір Асланових. Тому треба йти гірським пасмом усе вище й усе далі, поки воно не виведе тебе туди, куди треба. Але, чуєте? Це ріг короля Френка. Він кличе нас у путь. Невдовзі всі вони уже крокували разом, а було їх, правду кажучи, чимало. Крокували до велетенських гір, вершини яких губилися десь у небесній блакиті так високо, що туди не сягнуло боко, навіть якби можна було бачити такі гори у нашому світі. До речі, снігу на тих горах також не було. Оперезані низками лискучих водоспадів, стояли вони безмежною зеленою стіною, порослі лісами та квітучими луками. Землі, якими вони йшли, ставали дедалі вужчими, і по боках від них пролягали глибокі долини, і по той бік долин справжня Англія ставала усе ближчою. Світло ж попереду них розгоралося усе яскравіше і яскравіше. Люсі побачила різнобарвні стрімчаки, що, мов велетенські сходи, вели їх уперед. А потім, потім їй стало уже не до них, бо сам Аслан великими стрибками спускався зі стрімчака на стрімчак, немов живий водоспад, уособлення сили, влади та краси.
Першим Аслан підізвав до себе вертя, і не доводилося ніколи і нікому бачити віслюка, що мав би вигляд більш слабкого і безпорадного звіра за вертя, коли йшов він до Аслана. Поруч із величним левом він видавався кошеням поруч із Сен-Бернаром. Лев нахилився і прошепотів щось вертю, від чого його довгі вуха зовсім поникли, а потім лев мовив іще щось, і вушка знову стали стирчаком. Ніхто не почув, що ж саме сказав йому Аслан, а той звернувся до них і промовив таке. Щось на вигляд ви не такі щасливі, якими бажав я, аби ви були. На що Люсі обізвалася за всіх. Ми боїмося, що нас знову відішлють додому, Аслане. Стільки разів ти повертав нас із Нарнії до нашого світу, що ми боїмося. Вам немає чого боятися, похитав головою Аслан. Хіба ж ви не здогадалися? Серце у всіх радісно тьохнуло і запалало радісною надією. Сталася залізнична катастрофа, дуже м'яко промовив Аслан. Ваші батько і мати, та й усі ви, як ви казали, у царстві тіней, мертві. Навчання закінчилося, канікули почалися. Сновид скінчився і настав ранок. І що більше він говорив, тим менше скидався тепер на лева. Але що трапилося після того, було таким незвичайним та чудовим, що й писати про те мені зовсім не годиться. Для нас історія добігла кінця, і ми можемо, не кривдячи серцем, сказати, відтоді жили вони довго і щасливо. Але для них то було лише початком їх справжньої історії, бо все, що було до того, їхнє життя у нашому світі і усі ті пригоди у Нарнії, насправді ж були тільки обкладинкою та титульною сторінкою. І тепер, тепер нарешті вони почали розділ перший великої історії, яку не в змозі прочитати жоден читач на землі. Триває вона без кінця, і кожен новий розділ кращий за попередній.
Клайв Стейплз Льюіс. Хроніки Нарнії. Остання битва. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за ваш час та вашу увагу, за те, що разом зі мною крокували сторінками чудових книг Хронік Нарнії Клайва Стейплза Льюїса. Сьогодні ми завершили цей цикл. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше враження від книг, ну і, звичайно ж, не забувайте підписуватись, вподобувати відео і розповсюджувати їх в соціальних мережах. Адже української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі!